Навіть якщо, скажімо, пневматична підвіска, вищий підйом, ну, скажімо, чи бордюр якийсь трошки нижчий.
А ви сюди. Ми сьогодні дивилися нашу день
Не, не завалити вперед, бо я з'їду вперед і знову ж таки ризик травми. Мені, мені нема відкидувати пантус, тому що навіть такі, така перешкода по факту, ну...
А зараз ми спробуємо самі сісти.
Бо кажу, ми коли займаємося технікою переміщення на заняттях, е, самі ази. Поштовхуєш.
Угу.
О.
Так, і тут дуже ще важливий момент, що, наприклад, на такому самому кріслі колісному, якщо це буде не Павло, а інша людина, буде зовсім інша допомога.
Крутим, правим не крутим, повертаємо. Хорош.
Чекай, я одразу на всякий випадок запис.
Ні. Так.
Ще одна. Чи ми відпрацьовуємо техніку переміщення, е, скажімо, на різних перешкодах?
Я тобі допоможу ногами.
Корпус, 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 корпус,
Корпус
О, вже
корпус.
вперед.
перекинувся назад, до речі, по факту.
Ну, майже.
Ну ні, не
Ви,
Майже, майже.
перекинувся.
витягнув.
Ну да. Хоче давай, виїжджай вже! Гальмуємо, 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 тримаємо, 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 тримаємо.
Центр перешкоди тримаємо. Все, все, приїхав. Я все
Сім.
Це обмежено.
Так, а тепер
Ну, дивись ще раз.
слідкуй за
Так воно мене не кине. Тобто, так я стійкіший на порядок. Хтось часом пригальмовує.
Лежачий поліцейський.
Три, чотири.
Ні, ні, не завалюємося вперед. Тянемо колеса. Тянемо. Вот, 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 тянем, тянем, але синхронно.
Ще, ще, ще. Єсть.
Вот. Вот тут.
Лови, ловиш кут.
Пригальмовуємо. Синхронно. Вот, супер.
Ну, і
Турбулентність була трошки.
З понеділка ми розпочали тиждень безбар'єрності у Львові. Це шість днів, коли кожного дня окрема група працює в напрямку безбар'єрності. Це навчання. В понеділок це були посадовці, безпосередньо люди, які приймають рішення для того, щоб для усвідомлення і розуміння, на що повинні опиратися їхні рішення і рухатися далі. Вчора це були працівники сервісних центрів «Дія», а також ЦНАПів. Сьогодні це безпосередньо водії громадського транспорту. Вон, кожна група має практичну частину, але перед тим є лекційна частина, це про коректну комунікацію, про архітектуру та дизайн міста, про співпрацю цю. Ну і звісно, що ми можемо багато говорити про теоретичні речі, але коли ми це поєднуємо з практичністю, коли ми чуємо ці проблеми, з якими стикаються водії безпосередньо, чи ті упередження, з які вони мають, чи проблеми на своєму шляху, і водночас вони чують те, з чим стикається людина на кріслі колісному, чи з порушенням зору, або з іншими нозологіями, це Кращий процес вирішення тих чи інших питань на місці, безпосередньо в обговоренні, в дискусіях, іноді в суперечках, тому що насправді ці навчання показують, що дуже багато люди обговорюють, тому що насправді це те, з чим ми стикаємося щодня. Завтра буде група представників мистецьких закладів, у п'ятницю освітні, це вчителі шкіл, директори, ну і в суботу будуть представники, члени моніторингових груп, це ті групи, які безпосередньо проводять перевірку в районах на доступність.
Який, власне, обов'язок водія, коли ось такий пасажир?
Ну, то під'їхати до зупинки ближче, відкрити пандус, спитатися, де він їде, на яку зупинку. Ну і закрити пандус, та й по маршруту їдеш далі. І на цій зупинці, де йому треба вийти, там зупиняєшся, виходиш, відкриваєш пандус і допомагаєш вийти, чи сам він може з'їхати. Ну, переважно треба допомогти, щоб він з'їхав.
Ви запитуєте, чи потрібна допомога?
Ну, звичайно. Запитуємося, чи потрібна допомога, на яку, до якої зупинки він їде, на якій зупинці йому треба вийти.
Е, розкажіть, наскільки, власне, ось ці навчання, які зараз проводять у місті, е, чи наскільки вони потрібні для водіїв?
Ну, та бо, може, водії більше не знає, як то робити, але воно потрібне, щоб водії навчилися, знали принаймні, як то робити.
Ви для себе сьогодні щось почерпнули?
Звичайно.
А що саме? Чи, можливо, щось знали?
Ну, знав, як допо- нахилятися, як правильно посадити в автобус, якщо людина дуже важка. Ну.